Let me get my paper right. Then come out, let's play tonight. Let me get my paper right. Then come out, let's play tonight. Back on that for the paper. Benjamin Frank, that's my neighbor. Deep in the night, let's get dangerous. We not the type to point fingers. She took the pipe, now she famous. It's plenty paper in rotation. Let's pick a private location. It's a no relation vacation. Went crazy, now let's go amazing. You can pick out your favorite purse. Bitch, better get your paperwork. Back on that for the paper. Back on that.
Його позиція по життю, його позиція на баскетбольному майданчику. Подивіться, як він плаче, коли він отримав у 90-му кращого захисника. Це важка праця. І це щирі емоції. Сьогодні у випуску Vintage Basket ДЕНІС РОДМАН, гравець, який завжди боровся за підбори. Ми охопимо швиденько три клуби його кар'єри основні. Це Сан-Антоніо Сперс, звичайно, Детройт та Чикаго Булз. Він був дуже видатною людиною. Всі ми знаємо з Last Dance, що він міг зірватися до Вегаса і поїхати. Які були у нього відносини із партнерами. Без реклами нікуди. Всіх вас чекаю в своєму телеграм-каналі Vintage Basket. Отже, 96-й рік, повернення Майкла до НБА і фінали проти Сіетлу Суперсонікс та Джорджа Карла, Шон Кемп, Гері Пейтон. Так, Скотті Піпен та Майкл Джордан, звичайно, що останній стає MVP Але те, як наша зірка збирала підбирання та виводила із себе Шона Кемпа, це взагалі повз топу.
Фіналу.
Як він боровся та знову ж таки виводив із себе Карла Мелоуна. Подивіться, хто робив підбирання для Джордана, хто хаслив кожен м'яч, хто стрибав у натовп. А ось так він виглядав під час кар'єри за Спьорс, нагадує Сочина теперішніх часів. Щирі емоції.
Вважаю важливо, що коли ти знаєш, що у тебе є гравець, який працює наче коняка в захисті, то твоя спина прикрита щодо підборів. І, звісно, що його обожнювала публіка не тільки у Чикаго. Він був важливою частиною трикутного нападу Філа Джексона. Так, були яскраві зачіски, характер, емоції, антидисципліна.
Але були й титули.
Без цього нікуди. Але всі знають про Чикаго, а чи всі знають про Детройт? Я нещодавно передивився фінали проти Портленда. І що я вам скажу? Так, це не той епатажний Деніс, але він працював у захисті в системі Детройта, який виграв два титули, нагадаю вам. І подивіться, як він хаслив у 90-х проти Меджіка Джонсона. Це вам не Ламело Бол. Подивіться, які хасл-моменти. Тож все це починалося задовго до Чикаго.
Doing fine, bought a coupe to drive, made sure the dash computerized. What you know about doing time? We hop out, they move the line. Fuck with me, that's suicide. All I ever knew was shine. She get in a
Нагадаю, що він входить до топ-75 кращих гравців NBA. В 2011-му його було введено до баскетбольної зали слави. Його вважають одним з найкращих захисних гравців за історію NBA. Ну і звичайно, що він відзначався агресивною грою та частими конфліктами з гравцями інших команд. Після завершення баскетбольної кар'єри займався реслінгом. Згодом вів своє шоу на телебаченні та знявся в кількох фільмах. Він багато мав проблем з автомобілем, наприклад, керував їм у стані алкогольного сп'яніння, без документів, влаштовував гучні вечірки у себе в маєтку, обвинувачувався в домашньому насиллі, скоював ДТП. До речі, його дочка Трініті почала грати за жіночу футбольну команду в університеті Вашингтон Кугарс.
Його визнали прототипом химерного гравця, який приголомшив баскетбольних уболівальників своїми штучними кольорами волосся, різноманітними татуюваннями та пірсінгом, численними словесними та фізичними нападами на офіційних осіб, частими вигнаннями з майданчику та бурхливим особистим життям. До речі, Рон Артест, який пізніше взяв ім'я Мета World Peace, грав один рік за номером 91 на честь Родмана, якого він назвав гравцем, який йому подобався на майданчику за своєю енергетикою та своїм характером.
Дякую за увагу, Vintage Basket.